Спорт одяг перший плюс другий сорт 10 кг ціною 900 гривень. Так, давайте почнемо першу з ось такесенького світшотика. Так, давайте почнемо ось така, з такого голубесенького. Гарний є замочок, ось такий напереді. Далі у нас буде ось така батничок. З карманчиком гарний, це у нас буде десь 2XL, іде з капюшончиком. Наступна у нас буде ось така кофтиночка. Чорна, біла, сіра, має надпис, на розмір буде М. Нагадую, тут іде мікс чоловічого та жіночого одягу. Також тут ідуть всі можливі. Вау! Погляньте, що в мене є. S. Рожева, зіпочка, жіноча. Наступна буде ось такий топ, укорочений світшот, точніше. Далі у нас буде ось такий батничок. Ось так виглядає він позаду, з капюшончиком. Наступний буде ось така сіренька, ось у нас буде XS, XS, S невеличка. Також тут ідуть всі можливі розміри від XS до XL. Тут можна попастися батники, світшоти, худі, лосіни, спортивні штани, пряменькі, джогери, будь-які. Тому що це весь спортивний одяг. Погляньте, яка класна XS. З таким класнішим капюшончиком має надписи. Далі у нас будуть ось такесенькі штанішечки прямого крою. Знизу вони мають замочок. Так, давайте далі дивитися, що у нас тут є. Так. Далі давайте будемо дивитися, ось така кофтиночка укорочена, низ іде не оброблений, з капюшончиком присутній надпис. Далі у нас буде ось така. Це буде чоловіча. Дивіться, це десь 3XL точно. Наступна буде ось тонкенька з надписом, з капюшончиком, по бокам також присутні надписи. Розмір S. Наступне це у нас на S-очку штанішечки з манжетками внизу. І так, у нас тут вже декілька пар штанішок є, покажу. Так, ось такі гарні пісочні з карманчиком внизу на манжетиках. Сіренькі. Ось так, сіресенькі, з карманчиками на манжетиках. І лосін. Ніби лосінки. Це вже L, XL з карманчиками більш прямого крою. У мене там ще залишилось трішечки, зовсім трішечки, тому для замовлення обов'язково написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.